Про мобілізацію жінок також?
В тому числі, звичайно.
Масово, обов'язково.
Так.
Ти розумієш, наскільки це непопулярне рішення, якого буде боятися, рішення, яке боятимуться приймати?
Розумію. Розумію, чудово розумію. І розумію, що я буду підпадати під мобілізацію. Я колись пішла добровільно, і дуже багато моїх посестер пішли. І вже багато з них загинули. Нам треба вибирати. Ми хочемо, щоб наше плем'я вижило.
Але все-таки ти за зниження призовного віку до, до вісімнадцяти, до двадцяти одного, не знаю.
Дивись, я вважаю, що готовими мають бути всі. От абсолютно всі. Підготовку взагалі треба починати десь, я би сказала, от об'єктивно з п'ятого-шостого класу. Діти вже можуть літати на дронах, діти вже можуть вчитися програмувати, діти вже можуть якийсь елементарний, там, не знаю, розуміти якийсь такмет і так далі. Саме для того, щоб вони не воювали. Е, вже років з шістнадцяти може бути спокійно підготовка там на полігонах, для того, щоб вони розуміли базу, основу. Е, я вважаю, що поки немає необхідності знижувати призовний вік нижче двадцяти п'яти років, але однозначно є необхідність готувати всіх.